Роблячи глибокий вдих і м'який видих, розслаблюючи живіт, відчуваючи ритм музики і ті рухи, які можуть уловити наші стегна. Можливо, просто розхитуючись, мов би налаштовуючись на своє тіло, розслабляючи руки. Глибокий вдих і м'який видих. І просто рухи. Розхитуватися, повертатися разом з ритмом музики, своїм способом. Дихання і ритм музики. Можливо, розхитуючись, може, ловлячи ритм якось ще, ми даємо тілу перейняти ритм музики, пробудити танець.
Ay, ¿qué será? ¿Qué será del sol cuando la noche caiga? Cuando la noche caiga. Ay, ¿qué será? ¿Qué será de esa alondra sin árbol donde anidar?
En plena oscuridad.
Вдих і видих, і той рух, який є у нашого тіла, своїм способом, поступово спускаючи увагу нижче, помічаючи стопи, як стопи відчувають поверхню, на якій ви рухаєтесь. Як, мов би диханням, я можу торкнутися стоп. Те, як стопи хочуть спілкуватися з ритмом музики, підніматися, опускатися, повертатися, вся свобода руху, яка є у стоп, на тій поверхні, на якій ви танцюєте.
Ay, ¿qué será? ¿Qué será del sol cuando la noche caiga? Cuando la noche caiga, pero en lo hondo renacerá un arco iris de libertad, mostrando la claridad de la vida, de la vida.
Сюди ж підключаючи коліна, мов би це два друга, стопи і коліна, що рухаються разом, розмовляють між собою через танець, розвертаються, повертаються, рухаються без зусиль. І тут же стегна, стопи, коліна і стегна, хай вони танцюють разом, розмовляють через рух. Хай ритм допомагає.
І піднімаючись вище, відчуваючи спину, хребет, хай ритм буде масажистом. Хай ритм буде пом'якшувати те, що напружено в спині, даючи руху підніматися вгору. Ритм – наш масажист. Без зусиль. Приємно і легко. Задіюючи лопатки, плечі, задіюючи ребра, грудну клітину, плечі, спину, включаючи дихання. А тепер руки. Те, як ми відчуваємо руки. Те, як наші руки відчувають музику. Та свобода, яка є зараз у плечах, зап'ястях, пальцях. Те, як руки немовби продовжують рух. Той рух, що ми почали в стопах, в колінах, стегнах, спині. Пропускаємо все через руки.
І хай руки допоможуть розслабитися шиї, розслабитися голові, пом'якшитися обличчю, танцюючи разом, розслабляючи погляд, щелепи, щоки, розтискаючи зуби, розслабляючи горло, задіюючи плечі разом з рухом рук. Дихання, руки, шия, голова, тулуб, стегна, коліна й стопи, все тіло повністю. Те, як воно хоче танцювати сьогодні, ось у цей момент. Вітаючи себе через свій танець і свій рух, не примушуючи і не стримуючи. Мов би все тіло – це один оркестр, одна симфонія. Ми просто даємо місце тому танцю, який ми відчуваємо зараз. Слідуємо за ним без зусиль. І разом з диханням помічаємо, чи можна це зробити більшим, дати своєму танцю більше місця, включаючи в простір навколо себе свій танець, включаючи дихання, разом з вдихами і видихами, включаючи простір всередині, повітря, яке ми дихаємо, рухи, які ми відчуваємо, зберігаючи контакт з танцем, слідуючи за тим, що рухається легко, без зусиль, включаючи дихання, повітря навколо, можливо, торкаючись свого тіла, торкаючись грудної клітини, живота, плечей, відчуваючи дихання і поступово дозволяючи руху вести нас до завершення, до уповільнення, так, щоб посилити контакт з тим, що всередині, з нашим диханням, з тим, як я відчуваю биття серця, рухаючись до завершення, можливо, роблячи глибокий вдих і м'який видих, знаходячи можливість подякувати собі за цю практику і затриматися з цим ще на якийсь час.